Не вместе ехать. А ви зараз сядете?
Слава Україні! Вставай! Всі протяжи! Вставай! Всі протяжи! Вставай! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть!
Хорошим ценам, сервисом, нашим гостеприимством. Звоните, наш телефон
Могила моїх батьків тут. А де могили ваші батьки? Ну там ідіть понятно.
Все золото 390 гривен за грамм. Дом Злата, проспект Ленина, 57. Подробности на сайте домзлата.
Стояння.
Незважаючи на низький рівень
Я вам скажу, що сенс є, і ви сьогодні його бачите, і бачите, і бачили. Стояння з Євромайдану почалося з купки студентів. 300 студентів, які вийшли продемонструвати владі, продемонструвати цьому режиму своє бачення розвитку України. І оця купка студентів, вихід їх на Майдан переросла в національну революцію. Я не побоюсь цього слова. Зараз багато лунає слова, яке повинно було лунати ще вже 23 роки при нашій незалежності. Це слово «нація». Це слово єднання нації по всій Україні. В п'ятницю наша міська рада прийняла рішення звернутися до президента України, це так вони його називають, щоб він навів порядок у Києві. 42 депутата були присутні на цій сесії. З них 40 проголосували за це рішення. Два утримались. Один з тих депутатів, що утримались, комуніст, який не голосує просто без грошей. Вони голосують тільки за гроші. Скажімо так, напівпорядний. Йому не стало хоробрості виступити проти цього рішення, він просто утримався. У мене питання до опозиційних депутатів, які є депутатами нашої міської ради. Де ви були? Я знаю офіційну позицію цих депутатів. Нібито ця сесія була незаконна і тому вони не приймають участь у цій сесії. Це те ж саме, що вдома сховатися на своєму теплому дивані, дивитися Юстрім, дивитися громадське ТВ і робити якісь коментарі, дуже розумні коментарі, нібито, але нічого не робити для перемоги нашої національної революції. Нічого не робити для того, щоб прийти І продемонструвати місту, продемонструвати громаді, що ми вибрали цих депутатів не дарма, що вони повинні відстоювати наші з вами інтереси у цій міській раді. І що вони в першу чергу нам повинні показувати, що ми зробили все, що можна. Ми донесли вашу думку, думку наших виборців до цієї бандовлади. Вони цього не зробили. Замість цього це зробила громада. І хай нас мало. Дивіться, як мало людей української діаспори стоїть по всій Європі, у США, але їх показує весь світ. Ми теж, на нас теж дивляться, і нас теж покаже весь світ. Єднання нашої нації. Вшанувати хвилиною мовчання тих героїв, які на 23-му році незалежності загинули за нашу свободу.
Мобильного. Все золото 390 гривен за грамм. Дом Злата, проспект Ленина, 57. Подробности на сайте domzlata.ua.
Торговая марка «Золотая бирка» – лидер в Днепродзержинске по изготовлению корпусной мебели. Если вы решили изменить свой кухонный интерьер или заказать шкаф-купе в спальню, прихожую или детскую, не раздумывайте, обращайтесь в «Золотую бирку», выставочный зал которой расположен по адресу улица Широкая, 7, где вам предложат индивидуальный дизайнерский проект согласно ваших пожеланий и габаритов. В «Золотой бирке» используют только качественную фурнитуру, раздвижные системы, петли, систему выдвижения, подъемные механизмы ведущих мировых производителей, таких как Блюм.
Ми повинні підхопити їх боротьбу і зробити все, щоб і ця боротьба, ця смерть не була марною.
Вже зараз в 11 областях створені народні ради. Вже зараз 11 областей, в обладміністрації 11 областей люди керують своїм містом, своєю областю, своїм краєм. Закарпатська, Львівська, Тернопільська, Волинська, Рівненська, Івано-Франківська, Чернівецька, Хмельницька, Житомирська, Вінницька, Полтавська, Чернігівська область, яку зайняли в адміністрацію мітингувальники, їх відтіснили, але там постійно йде зараз боротьба. Також масові протести і спроби захвату йдуть в Київській, Черкаській, Сумській, Кіровоградській областях. Більшість України вже сказала ні цьому режиму, бандитському цьому режиму.
Скажіть, будь ласка, вони нам будуть розповідати про порушення комунальних норм комунального благоустрою. Чи є у людей ця совість? Чи є у них хоч трошечки її?
Дніпродзержинськ, вставай! Ми більше не можемо терпіти цю владу! Дніпродзержинськ, вставай! Дніпродзержинськ, вставай! Дніпродзержинськ, вставай! Дніпродзержинськ, вставай! Дніпродзержинськ, вставай!
Держслужбовців і всіх депутатів від Партії регіонів. Шановні, треба вже зараз вам визначатись, з ким ви, з українським народом чи з цим режимом, бандою Януковича. Ще декілька днів і вже буде пізно. Тоді будете всі, як один, відповідати перед українським народом, перед українським трибуналом. І не думайте ви, що вам щось допоможе. Український народ, він терпеливий, він дуже довго може терпіти. Але, бачучи, що зараз твориться банда, як вона знущається з українців, нікому, ви чуєте, нікому, всі ці міліціонери, які зараз мене тут знімають, нікому вибачення не буде. Слава нації!
Уже зараз Партія регіонів і Комуністична партія заборонена у кількох областях України рішенням облрад.
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Разом ми сила! Разом ми сила!
Разом ми сила! І вшануємо хвилиною мовчання наших близьких, наших родичів далеких, наших однофамільців, які загинули в Дніпродзержинську.
12 розпочинаються.
Ну, це нормально.
Кам'янське,
Вставай! Кам'янське, вставай!
Слава Україні! Рабів до раю не
Рабів до раю не пускають! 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 Друзі, давайте підійдемо трошки сюди. Тут сніжок, який можна втоптати. Тіло наших українських героїв на віки віків. Дорогі друзі, я пропоную вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Знаєте, я думаю, от яка думка з'явилась зараз. Я слухаю, як дзвонять дзвони. Це обідні дзвони. Я думаю, що ці обідні дзвони дзвонять по цій злочинній владі. Ми повинні з нею попрощатися. Не можна терпіти її більше ні одного.
Була зустріч з патріархом.